Як вивести просторовий 5.1 Dolby Digital DTS звук на старий ресивер за допомогою оптичного SPDIF дрота, такого кабелю? <laughs> Якщо на вашому пристрої, наприклад, на TV-боксі, на ігровій панелі немає того самого SPDIF. Ви скажете, через HDMI. А якщо у вас отакий старючий, лайновий якийсь там ресивер, у якого немає HDMI, чи він є, а він такий старючий, що там як лайно мамонта. Тож, ось такий аудіоекстрактор HDMI switch, який нам дає варіанти під'єднання двох HDMI пристроїв. Наприклад, сюди ми заведемо TV-бокс, сюди заведемо ми ось такий Xbox Series S, який нам дає вихід на HDMI на телевізор і SPDIF, і ось такі RCA-шечки, і ось такий коаксіальчик, і ще й підтримує HDMI ARC. А що таке HDMI ARC? Це коли прямо з телевізора ви можете отримати звук через HDMI на SPDIF за допомогою цієї штучки. Чи, ну, якщо ваш, наприклад, ресивер підтримує HDMI ARC, то так, це добре. Але тут його немає. Тож ми зараз під'єднаємо різні варіанти і подивимось, як воно працює, і потестуємо. Підписуємось на мій канал, натискаємо дзвоник, і посилання лежить у опису під цим відео на каналі technozon Україна. Поїхали! Ми все під'єднали. Дуже-дуже простий варіант під'єднання. Від Xiaomi Mi Box в нас входить у HDMI in 1, від Xbox Series S входить у HDMI 2, від нього виходить оптичний дріт на ось цей ресивер. Зараз ще подивимося, як воно буде. І ось цей дріт HDMI у нас виходить на телевізор. Пішли зі мною. Дивимось. Дивіться, оптичний дріт, ось він де. Бачимо. І тут у нас хоча і є HDMI, тут у нас немає ні ARC, нічого. І він 1080p, 30 Гц, коротше, старюче таке лайно. Ми USB живлення взяли прямо з телевізора і просто HDMI сюди. Все. Інший варіант під'єднання — це коли з ARC-порту, тут ARC-порт є, під'єднаємо напряму у extractor. Зараз подивимося. Для того, щоб протестувати, чи підтримує він 4К і чи підтримує він звуки, зараз ми ставимо без, бачимо, PCM в нас увімкнувся. Це звичайне стерео. Тепер вмикаю Dolby Digital. Dolby Digital він вихватує. DTS. DTS теж він вихватує, нормально працює. Далі параметри зображення. Давай подивимось. 1080p 60 Гц з'явилося. Так, збережемо. Тепер 4К 60 Гц. Будь ласочка.
З'явилося. В нас дозволяє ставити Dolby Vision. Dolby Vision ми зараз перевіримо на Mi Box, чи пропускає він Dolby Vision. І тут якби з консолями все просто. Давайте на TV Box тепер перейдемо. Для того, щоб керувати цією штукою, у такому варіанті нам потрібен 5.1 звук. Ну, можна використовувати цей пульт, я не буду його використовувати. У нас є кнопочка Select. Select ми просто обираємо джерело. Джерело, звідкиля воно буде брати HDMI сигнал. Ось у нас увімкнувся HDMI від Mi Box. Тут усе доволі просто. Переходь туди, зараз подивимось, чи підтримує він Dolby Vision 4K. Зараз в мене 1080p. По-перше, вмикаємо Dolby Vision на постійно. Давайте Always Dolby Vision. Dolby Vision у нас увімкнувся. Бачимо, Dolby Vision є. Тобто пропустило. І вмикаємо 4K 60 FPS. Будь ласочка. З Dolby Vision 4K 60 FPS все працює. Тобто ми бачимо, що ця штукенція підтримує, пробрасує 4K 60 FPS без будь-яких питань. Стосовно звуку, під кожен TV-бокс вам потрібно буде обирати різноманітні варіанти налаштування, різноманітні варіанти, наприклад, плеєрів. Поясню, це сертифікований TV-бокс, в ньому є два варіанти налаштування. Це автоматичний декодинг звуку Dolby Digital, але через таку штукенцію ви не отримаєте звук більш ніж звичайний Dolby Digital чи 5.1 звичайний DTS. Поясню. Справа у тому, що для Dolby Digital Plus, наприклад, для Netflix, вам знадобиться вже не оптичний вихід, а HDMI. І для цього вам потрібно буде використовувати вже більш нові ось такі ресівери. Бо, чесно кажучи, це дуже-дуже старючий, але він добрий, він працює там Dolby Digital True HD, Dolby DTS. Я його використовую для тестів, і, звичайно, він вже застарів. Потрібно міняти, але досі працює. У такому варіанті ми використовуємо, наприклад, у Mi Box, так як це звичайний 5.1, то ми використовуємо звичайний проброс звуку. У вас його може і не бути. Бачите, у нас сквозна передача. Автоматично це дозволяє дивитися 5.1 зі стрімінгових сервісів, сквозна передача. У вас його дійсно може не бути. Я не обіцяю, що він у вас буде, але ви повинні використовувати різні варіанти налаштування. Я використовую будь-який плеєр з пробросом. Наприклад, звичайний плеєр у Mi Box S, він може пробрасувати, наприклад, DTS. От ми бачимо DTS ядро, і зараз він увімкне тут DTS, і все працює. Ми бачимо DTS, все, він бере DTS із зовнішніх файлів. Наприклад, той самий VLC, VLC, дехто каже, ми можемо у ньому програвати там великі фільми. Я зазвичай використовую Vimeo. Vimeo можливо використовувати усі формати звука. І тут ми, ну, Gemini Man, наприклад, з Dolby Digital увімкнемо. Gemini Man пішов відтворюватись, Dolby Digital працює, тож ми маємо повноцінний 5.1 звук. Мені дуже ця штука подобається. Але якщо у вас зовсім немає TV-бокса, а 5.1 звук хочеться під'єднати до цього старючого ресиверу. Ми від'єднуємо ось ці HDMI девайси, і в нас оця штукенція починає працювати зовсім у іншому режимі. Пішли за телевізор. Якщо у телевізору є порт ARC, ось покажи, тут навіть написано HDMI ARC. Не знаю, бачите, не бачите, але він тут є. У нас є ось дріт ARC. ARC. Зазвичай його можна увімкнути у ресивер, навіть у старий, якщо там є напис ARC. Тут його просто немає, він не підтримується. Ми беремо HDMI, ось цей, і вмикаємо його ось сюди у ARC. Ми зараз підемо на ту сторону, щоб ви бачили, що буде показувати на телевізорі. Просто беремо цю штукенцію і вмикаємо у HDMI ARC. Увімкнули. І тут відразу, ой, натискаємо тут кнопку ARC. Аудіопристрій під'єднано. Бачите, аудіосистема під'єднана. Тобто тепер ви на телевізорі можете відтворювати 5.1 звук на свій ресивер через оцей аудіоекстрактор, навіть не маючи, наприклад, HDMI у... Ой, це не той. Де? Так, він у мене у кишені. Навіть не маючи у телевізорі, наприклад, HDMI виходу. Зараз він, що він не під'єднаний до інтернету. Зараз ми під'єднаємо його. Пішли до нашого, скажімо так, файл Експлореру. Можемо обрати якийсь Dolby Digital файл. І в нас пішло Dolby Digital. Спостерігаємо за нашим ресивером, бо зараз я вимикаю фільм, вмикаю якийсь файл, і в нас є звичайний DTS. Ну і все, що я можу сказати, що дуже крутелезна штукенція, коштує копійки, а я не знаю, користі від неї просто на мільйон. Тож, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.